Так от, як ви вже помітили, в нас дуже часто в нашому етері відбуваються класні, смачнющі, просто муа, розіграші від козацької ферми.
Так.
Яку ковбасоньку ти найбільше полюбив? Пам'ятаєш, ми з тобою їздили до магазину, дегустували і сири, і, а, і а, баличок якийсь ми куштували, і щось в спеціях, а вуха, вуха свині, пам'ятаєш?
Грудинка, сало, вуха.
І головне, що все це...
Я у козацької ферми люблю все.
Угу.
І мені дуже, дуже боляче, дуже шкода, що Катерина їде туди не зі мною.
Е,
Але у мене обставини.
Головне, що вся продукція, вона е, натуральна, тому що виготовлена, бо два відсотки то що?
На дев'яносто вісім відсотків.
То що?
Спеції!
Спеції, спеції, але вони теж натуральні спеції, тому сто відсотків.
Спеції! Так.
Е, що продукція е, е, вирощена в Запорізькій е, області, я так розумію, в Запоріжжі, е, і
Угу. В Запоріжжі. А, причому це абсолютно все, починаючи з харчування, також на...
тобто повний цикл виробництва.
Так, це, це абсолютно все, тобто вони вирощують і харчування а, цих своїх тваринок, і вирощують тваринок, і давай, Катерина, говори, говори щось, бо я щось не те починаю говорити.
Е, сьогодні сьоме, завтра четвер, восьме, п'ятниця. В п'ятницю, дев'ятого травня о чотирнадцятій нуль нуль ми з Вікою поїдемо до магазину «Козацька ферма», який розташований за адресою вулиця Сталеварів, двадцять сім. І о чотирнадцятій годині всіх запоріжців ми запрошуємо за цією адресою завітати до магазину «Козацька ферма» на Сталеварів, двадцять сім і подегустувати оту смакоту. Не знаю, що буде цього разу в п'ятницю саме, але там є і ковбаси, і салко, і сири, і молочна продукція, є свіжа продукція, м'ясо, свіже ми, звичайно, куштувати не будемо, але ми будемо думати, що з нього там приготувати. Просто буде дуже смачно, і я просто із задоволенням чекаю на п'ятницю з другої години на дегустацію в козацькій фермі. А Юра замріяно сидить і, мабуть, трошечки плаче від того, що не він, не він поїде.
Я просто, ти розповідаєш, ти розповідаєш, а я думаю, ой, ой, так, душа моя ридає. То уяви собі, я, до речі, Катерино, поїду в понеділок на Мальдіви.
Так.
Ось там буде все all-inclusive, там все можна їсти, пити, все, що захочеш.
А від козацької ферми ковбасоньку візьмеш?
Екзотичні, екзотичні, там будуть, почекай, фрукти, там буде океан, я буду стрибати з парашуту, я буду їздити на серфінги, і це я все буду відпочивати. Тобі заздрісно?
Ні, бо я їду в козацьку ферму смакувати ковбасоньку.
Так то в п'ятницю, а в понеділок наступний.
Я буду працювати.
Ну, добре. Я нікуди не їду, це був жарт.
Слухай, ну ти теж приходь. Приходь до козацької ферми ввечері. Ну ти вдень будеш зайнятий, а ввечері можеш прийти собі купити ковбасоньки на вихідні.
Якщо я прийду. Добре, все, я тебе почув і ви приходьте. Е, отже,
А, Тож, в п'ятниця, дев'яте травня, чотирнадцята нуль нуль, Сталеварів двадцять сім, Козацька ферма магазин. Запрошуємо вас доєднатися до смачнющої дегустації.